То вещь. То поняли, купив, собі як мерса взяв, і все. І ти вже, як то кажуть, ну тут навіть от коли сідаєш, берешся за ручку, а вона така, пластик грубий такий, тверда така, ну, знаєте, на те, що немає такого крила, ну все, тут чувствується, що купив не херню. Вибачте мене. Якщо ДТЗ, Донфен, там Воволи якісь таке вам задорого, можете розглянути інші варіанти. Можете розглянути, наприклад, щось з кентаврів. Або з тих же файтерів, я там показував. Тут же трошки по-іншому. Ходова є трошки попроще, але теж от ДВшка з 13 років робить в людей. Провірено временем, як кажуть. Раніше називалось ДВ, зараз Кентавр називається. То сороковка, 24, я покажу, які вони є. Тут вже у вас може бути морочить трохи голову електрика, красочна може не оправдувати ваших ожидань, як то кажуть. Там десь от по кузову, якщо тут глянуть, ну він новий, він тільки пригнаний, ну то бачите, вже трошки вода попала, береться якась така шляпа. Ну, якщо брати з Донфена, то там буде цим поліпше. Ну тут теж береться шляпа, то зараз красочним економлять як можуть. Тут на чомусь там вже китайці подекономили. Можуть якийсь датчик показувати криво. Вот, такі трактора. От починаючи від Сінтаю, що як дядько їздить, от того. І от Кентавр, то буде вам економія. Ну тут вже сучасне, поняв, робоче місце. Собі. Ну, я сяду позже, там в мене є картонка під дупом. Ну такий він, поняв, зручніший набагато буде. Вот, як варіант кентаврика. Потім, як варіант, можете взяти собі, наприклад, якщо хочете, щоб було дешево, ну, як умовно, да, дешевше і не було якість, провірена годами, там все. Пожалуйста, вам стоїть Джинма. Джинма береться від 6, 5900 даже було, віддавав. Всі є комплектації. Мінус Джинми, очевидний. Поняв? Тут дуже робоче місце таке, ну, незручно воно. Но, тим не менш, по надійності, потім по комплектації, якщо ви там, пожалуйста, з ходозменшувачем, деякі ще китайці з ходозменшувачем знаєте, потім що у нас мости, ходова, все воно, ну, знаєте, пройшло проверку десятиліттями. Кузов, електрика тут теж економлять, то ви не маєте якісь ілюзії питати з цього поводу. Вот. Так само, наприклад, з бюджетних варіантів є файтери 404 і 254. Ось такі от трактори. Тут, якщо вам треба всі опції, які зараз пропонує примусова навіска, та якщо вам дійсно треба, двохсекційний розподільник, той, що йде дві гідропари, два гідровиходи. Трьох навіть, не трьох, один же ж на гідравліку йде. Широка резина, ровний пол, все тут повністю повний фарш, як то кажуть.
І це йде 40-ка РДшка на реверс. 24-ка йде така сама, але без реверсу. Ну тут теж, ну бачите, воно таке більш сучасне. Буде стоїть, в принципі, як реверсна джинма, воно в один ціну. Ну, там ви маєте трохи надійності, то якщо там вам на якийсь хардкор, багато мотогодин нароботки, в ліс валить і так далі. А тут тракторець такий для себе на свій пай, дуже зручний, теж якби тотальних якихось проблем, що там воно розсипеться, розламається, не буде. От вам, по суті, всі варіанти. Так само теж скаути можна розглядати. Давайте 504 покажу. Популярний став цей трактор, зараз 50-очка. А ну цікаво, буде прибор <laughs> чи ні? О, ні, ну я ж кажу, по всіх китайцях. По всіх китайцях, а ну. Не приборне? А, тут масло. Ні. Ось треба брати ту дебільну картонку, я не буду сраку сідати тут, сука, калюжа така. Вот, наприклад, там, умовно кажучи, Донфенг 40-й десятку стоїть, а ви можете взяти 50-ку за 9, там 9200 він чи 9100. Вот, фактично економія, більший вес, ви можете їм більше зробити. Но, я ж кажу, він у вас може якісь сюрпризи вам трохи давати, так, по мелочах, так скажемо, виділитися. Вот. Тому, якщо обираєте 24-ку, собі дивіться в першу чергу з тих, як то кажуть, що ви будете її робити, для чого ви її берете. Вот. І, як кажуть, з чим ви готові миритися, а з чим ви не готові миритися. Вот. І, відповідно, по деньгах теж. Тому що, я ж кажу, можна взяти 24-ку умовно і за 3700. Сінтая без передка, 3750 зараз. Акційна ціна. Він буде теж трициліндровий без ремня. Но там, ну, ходова, ну там її, ну, як немає. <laughs> Вона є, ну така вона. Типа, якусь трясучку, купають картошку чи там фрезу. Все. І тут же можете собі на сороковку таку мульчер відчепити, то є, то є, то є, воно буде вам вже давати раду. Так само от і по 50 в кентаврах. Ну зараз покажемо вам саме то, що в мене в цьому році. Прям трактор порадував, прям приємно, поняв? Це в нас ось цей Кентавр Model F. Як Tesla, поняли? Tesla Model S, а то Model F. Ну дивіться самі, просто подивіться, що скажіть, чи поганий трактор. То теж кентавр, по ціні кентавра, там ценник не космічний, але при цьому дивіться, по-перше, на самого тракторця, як воно зроблено, ну по-людськи, согласіться. І комплектація. 28 радіус, широка резина і високі колеса. Полуося, грубі, все. Так само мости вже. Бляха-муха, акуратно, капець, я як, сука, бомж який, поняв. Вот. Не надо, бачите, я. О, дивіться, моторчик в нас. КМовський. Розширительний бачок. Зворотньої дії немає. Питав, чому воно нижче стоїть рівня радіатора. Як же воно буде назад? Воно не буде назад, пацани. Тут воно тільки вперед. <laughs> Поняв? А назад потім його треба, ну, я не знаю, якийсь метод є, можна відсмоктати. Певно, якщо не хочете відсмоктувати, можна відлити.
Кентавра відсмоктати.
Да. Якщо прикинь таку.
Ні, я не буду антифриз пити, я же хочу жити. Пацани, ну тим не менш, <laughs> від капоту зроблено, зроблено нормально.
Так ти ж підбуль п'єш.
Тут ці магістралі, ото гідравлічні, все метал, ну, пару хомутів, ну то ж китайці, без хомутів ніяк не обійдеться. Мотор КМ, ні, давай, все. КМ 385, мотор супер класний, КМ. Він не самий крутий з китайців, я тут казав, там, наприклад, візьмемо мій дяді Федор.
Давай, давай. Іще. Оп.
О, ну так треба його дати йому, щоб воно тут таке, кузов, електрика, такі всякі речі. В бюджетному китайці, як би воно файно не виглядало, гарно, все одно з таким ви столкнетесь. Но що він вам може дати, дивіться, просто де маса? Маса, маса, маса. Чи він без маси?
Сідай.
А?
Сідай.
Тут навіть сідуха висохла. Ні, він, походу, з маси все-таки, я понял. Не буде діла. О! Ось. Вимкнути. Бамц! Прикиньте, ну от, блін, зробили, щоб. Ну от кентавр, поняв, зробив, щоб було зручно, реально. Потім ті відкриєш в джинмі, поки включиш масу, курва, то можна капота того відкриєш, то, коротше, там жопа. Тут все собі, кнопочку нажав, ну зробили ж, можна ж зробити по-людськи, щоб було зручно людям, для тракторця, для тракториста, для фермера, щоб було воно, ну, сідаєш, робиш, а воно тобі зручно робить. Все, давайте зараз йому дадим трохи газку. В поля з тапочкою іменно дадим. Трохи газу.
Давай тако. По-чесному зручно, коротше. Ну, їде він тако пливає, сидіння дуже круте, мені подобається. От прям, ну, дивіться, просто люкс. Ну, по удобству. Як ходить буде на дистанції, ну, як ДВшка. В кого ДВ 240, 244, 40, мене не слухайте, брехуна, загуглить ще в Ютубі. Як ДВшка ходить, так і ходять ці. Ну, робить. Якщо робить, не без того, щоб йому трохи давати іноді обслужувати більше, може там щось десь робити, як китаєць. Ну, коротше. Ну, то, що я зробив, по суті, ну, крутезно, як по мені. Сів собі, поняв, ну, коробочка м'ягенька втикається, во, поняв, передача. Шпінь, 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 всі передачі покласив, понижена, повишена. Все, супер. Блокировка є, передок підключається, гідравліки, багатько, два виходи, плюс сама навіска, ну, попробуємо гідравліку. Примусове, вниз прижимає воно догори і є десь плаваюче. А ось, бачите, сюди до кінця, і воно плаває. Має плавати, я не знаю. Да. Вот, фіксується. Коротше, 500 пише завод, но я. Ой, 700 пише завод, но кілограмів 600 це я вірю точно, може і більше, дай Бог, як то кажуть. Треба, кстати, перевірити, поставити щось і підняти себе. Як ти думаєш, як ідея? Кудись під'їхати, треба буде зробити, коротше. Вот. А так в цілому, ну і плюс робоче місце, ну, дивіться. Дуга безпеки є, все, а ну відійди так покажи. І на самом деле така 24 як 50 по розмірам. З того, що колеса здорові, вот, і собі трактор зайти, вийти, сісти. Тобто все продумано, там зручно, во, знаєте, да? Так що, хлопці, замовляйте, ефочку дуже раджу. Я чуть дам під хвост, так на болото трохи. Ефочку дуже раджу. Вот. Це перша в нас. Все, доїду. <laughs> Давай.
Амфібія, понял вообще? Не, ну він такий різкий, їздить, нормально. О.